Друзі, всім привіт! Дуже радий вас знову бачити на своєму каналі. Я приїхав у відпуск, який дуже швидко пройшов. Хочу принагідно всім подякувати за вашу допомогу у зборі на тепловізори, на дрони. Всі ці речі дуже допомагають нам зараз на передовій. Друзі, щиро надіюсь, що у вас все добре, наскільки це можливо в теперішній ситуації. Ну і життя триває, тож, можливо, когось також цікавлять до покупки якісні автомобілі з Європи. Є в наявності зараз декілька цікавих варіантів. Зараз в наявності є ось такий шикарний Volkswagen Passat B вісім в виконанні R-Line. R-Line, як бачите, і внутрішній, з дуже класним пробігом сто чотирнадцять тисяч. Друзі, по всіх автомобілях більш детальну інформацію та фото детальні можна отримати за номером телефону, який я залишу в описі під цим відео. Друзі, крім цього B вісім Passat, буде ще гарний вибір по таких автомобілях в хороших комплектаціях з класними пробігами, двохлітрові турбодизелі. Більш детальну інформацію можна дізнатися по цих автомобілях за номером телефону. У відео я прикріплю декілька фотографій, щоб вам було легше зорієнтуватися. А також будуть в наявності ще гарний вибір по Шкодах Октавіях А сім. На мою думку, це дуже збалансований автомобіль. По Октавіях буде дуже гарний вибір з різними типами двигунів. Маю на увазі об'єм один і шість турбодизель, дуже економний, хороший варіант для міста, два нуль турбодизель, потужний варіант, механіка, автомат. Е, також будуть різні типи кузова в універсалі, якщо надаєте перевагу такому кузову, або в кузові ліфтбек, або седан, кому як зручно. В цікавих кольорах автомобілі будуть також з гарними комплектаціями. І буде ще одна Skoda Octavia п'ять. Рідко ми приганяємо такі автомобілі через їхній вік. Приблизно раз, можна сказати, на півроку, раз на рік вистрелює варіант з гарним пробігом. Це буде автомобіль з Німеччини від першого власника єдиного. От, людина мала інвалідність, тому там пробіг на п'ятій сто вісімдесят шість, якщо не помиляюсь, тисяч кілометрів. Там єдине треба буде переробити педаль газу з-під керма, вона там фішка переноситься, все там буде зроблено, тобто автомобіль буде в заводському форматі. Тут я також прикріплю фотографії по цій Октавії, її е, бриф, ви можете е, по номеру кузова, по ВІН-коду зробити перевірку е, цього автомобіля. Також, якщо потрібно, по всіх інших автомобілях вам також нададуть всі номера кузовів, всі документи, які вас будуть цікавити. Друзі, щиро дякую вам за увагу, тримаємося. Як завжди, бажаю вам міцного здоров'я і успіхів по життю.
До зустрічі.